Історичне событие. Ну, знаєте, в когось є хвороба на гроші, в когось на жінок, в когось на вино. У мене хвороба на город. <laughs> І цього року я зробила експеримент. Посадила арахіс. Вже пора його вибрати. Я навіть не знаю, що там виросло. <laughs> Ну, він зійшов так де-не-де. Але невеличка грядочка є, то треба ж тепер подивитися, що в мене буде за врожай. Так, історичний момент. Так. <laughs> Врожай, звичайно, такий офігітельний. Ну, якщо врахувати, що два зернятка посадила, а, а зібрала трошки більше. <laughs> Ну, знаєте, то сам факт. Це такий арахіс, він екзотична горіх такий, нетрадиційний, особливо для нашого села. О, такий він в болоті. Ну, я вам скажу, насушу, і дітям буде на один раз <laughs> пощолкати. Так, ну, врожай, скажем так, не ахті. Жаба душить мене, та йолки-палки, в такої хазяйки <laughs> і такий врожай. Ну нічого, ну нічого, краще, краще, як зовсім нічого. О, це з одного куща отакий врожай. Ой! Боже. Ой, я такий. Так, ну, мій город для арахіса не созданий. Тут добре родить картопля, буряк, морква. А арахіс щось нам не вдався <laughs> цього року. О, до речі, мене кума теж садила. Я то посадила, ну, тут п'ятнадцять корчиків від сили, а вона багатенько. Ну, я не хочу її травмірувати, щось вона не хвалиться, <laughs> що вона виростила. Але сьогодні обов'язково позвоню, спитаю, який врожай. Хоча дійсно жаба душить. А якщо в неї гарний врожай, Ну, вже який є сільське хазяйство, це така штука. Можеш виграти, а можеш програти. Саме головне любити. І не так, щоб багато того всього вродило, як треба добре наробитися <laughs> коло землі. Ну, хто не любить землю, той мене не зрозуміє. А всі ті, що працюють, що живуть в селі, що вирощують, що би ви не вирощували. Попробуйте, може у вас буде кращий врожай. А в мене от врожай арахісу не вдався. Хоча, о, скільки тут в мене є кущиків? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять кущів <laughs> арахісу. Ну нічого, посмакуємо тим, що вродило. І то добре. Ми його о, просушимо, промиємо. І буде в нас такий екзотичний горіх. Цей кущ трохи, трохи вдався. От, подивіться, бачите, як він росте? О, як він росте. Ми звикли його купляти таким гарненьким, сухеньким. А він, а росте він отак от в землі. Перший раз таку робили експеримент. Ну, знаєте, якщо землі є багато, а маєш бажання щось експериментувати, то чому б ні? Можна. І, а тут є маленькі, вони просто не виросли. Все, тепер. Люди добрі, моя затія з арахісом накрилася медним тазом. Я так довго не копала його, чекала, поки він виросте. Викопала його в грязюці, оббирала, сушила його на батареї, сушила, відкидала котрі гнилі, котрі ніякі. А в результаті отакий врожай. Одне щастя, в куми ще менший. <laughs> Ну, українська натура. Так що не склалася в нас з арахісом любов. Ну, звичайно, я, мабуть, чогось не вмію, чогось не знаю. Хто мав успіх в цій справі, пишіть в коментарях.